Сезон відпусток у самому розпалі. Олександрійці поспішають набратися сил та отримати гарну засмагу під літнім сонцем. Та нерідко у полюванні за засмагою втрачають здоровий глузд і не дотримуються простих правил, які допомагають уберегти шкіру від опіків, а імунітет від виснаження. Лікарі радять любителям позасмагати користуватися захисними кремами, які дозволяють захистити шкіру від ультрафіолету. Це сонцезахисні креми з так званим ес пі еф-фактором, але обираючи їх, варто враховувати свій фототип шкіри.
На сьогоднішній час існує чотири фототипи шкіри. Перший фототип шкіри – це світла шкіра, блакитні очі, світле волосся. Найчастіше за все вони отримують сонячні опіки, тому що шкіра їх дуже світла. Загалом наш регіон відзначається тим, що ми маємо другий фототип шкіри, ми теж маємо отримувати, можемо отримувати сонячні опіки, якщо ми не захищаємося цими кремами або ми не виконуємо елементарні правила по прийому ультрафіолетового опромінення. Далі йде третій і четвертий фото. Четвертий фототип вже це вже у нас більше люди з темною шкірою, з карими темними очима, з темним волоссям. Але не, не враховуючи всі ці моменти, все одно можу сказати, що четвертий фототип шкіри теж має приймати ці всі захисні креми.
На упаковках сонцезахисних кремів можна побачити цифри, які знаходяться поряд із позначкою ес пі еф. Це показник цього фактору захисту. І чим світліша шкіра, тим більшою має бути ця цифра.
Для першого фототипу ми маємо брати крем мінімум сорок-сорок п'ять, для другого ми маємо брати крем тридцять-тридцять п'ять, для третього типу фотошкіри ми беремо крем від тридцяти п'яти, від двадцяти п'яти до п'ятнадцяти, і для четвертого вже мінімальний йде вісім-п'ятнадцять. Це ми маємо підібрати обов'язково, можна навіть сходити консультацію до лікаря, він поможе підібрати який крем на сьогоднішню годину.
Варто знати також, що рівномірну засмагу можна отримати тоді, коли приймати ультрафіолет, рухаючись, а не в лежачому положенні. А от ті, хто вважає, що у похмуру погоду засмагати можна ледве не цілий день, помиляються. У таку погоду опіки шкіри отримати набагато легше, адже сонце, як говорять, не пече, і опіки ці зазвичай більш стійкі.
Люди зазвичай не розуміють, що опіки не проявляються через там, півгодини, коли вони прийняли сонячну ванну. Вони повинні розумі-, повинні розуміти, що опіки можуть проявитися ввечері. Тому потім ми вже відчуваємо почервоніння шкіри, ми відчуваємо лихоманку і загальну слабкість, і ці процеси у нас включаються. Захисний процес організму на те, що ми нашкодили своєму здоров'ю. Насамперед було би непогано Прийняти прохолодну ванну, використовувати, якщо людина вже прийняла таке рішення, креми з вітаміном Е і зволожуючі креми, якщо на... Але зараз фармакологічна промисловість дає нам можливість використовувати креми протиопікові, такі як пантенол, в принципі, зараз всі широко ними користуються і, в принципі, всі засоби, які є в аптечній мережі, вони нам підходять. Але є один маленький нюанс. Якщо був опік шкіри і ми мали опік з утворенням пухирів, ні в якому разі не потрібно вскривати ці пухирі.
Коли ви вскриваєте пухирі, то можете легко занести інфекцію. Краще одразу звернутися за допомогою до лікаря, а не просто придбати в аптеці бактерицидний крем. Якщо пухирів немає, можна прийняти ванну з вівсяною мукою чи крохмалем. І однозначно жоден лікар не порадить засмагати під дією алкоголю. Коли людина засмагає і вживає алкоголь, вона перевантажує серцево-судинну систему.
Вже саме ультрафіолетові промені дають свою дію. Людина, яка вживає алкоголь, теж може розширити серцево, розширити сосуди і мати прискорення кровообігу, що може призвести до підвищення тиску, тобто до втрати свідомості. Реакція взаємодії може бути яка завгодно. Взагалі поєднання алкоголю із сонячним світлом не має бути як такове. Місця такого бути не може. Якщо це відпочинок, то це відпочинок. Якщо це прийняття сонячних ванн, то це прийняття сонячних ванн. Тому я вважаю, як лікар, що це не, недоцільно і це взагалі неумісно. Це не може бути поєднано взагалі як, як два фактори, які в принципі не поєднуються.
Лікарі нагадують, що сонце корисне, а засмага гарна, але лише в розумних межах.